Польовики. Польовики і польовики, ти поняв, вообще голова? Полубочонки. Полубочонки тільки магнітні. І то не всі полубочонки магнітні, і бажано, щоб вони були чорного кольору, не сірого, не якогось там мутного. І лампочки. Вони йдуть в одну ціну. Потім КТ-814 і оці ушастики. Вони йдуть в одну ціну, прийомні. Тобто це я розказую просто саме найпопулярніші радіодеталі, які трапляються в прийомниках, які можна просто взяти. Це побутові відходи, це магнітофони наших мам, пап, телевізори, бабушок, дідушок і все остальне. Тобто отам от воно попадається. Потім транзистори всякого такого масштабу. Польовики, довгі ноги, короткі ноги, 4 ноги, 3 ноги, 6, 12. Коротше, пузо позолочене і в бой.